Ми з тобою підійшли до нашої топ-теми, я пропоную її проговорити, яку ми виносили. Це питання початку переговорів вступ до Європейського Союзу, тому що насправді оці теми, про які ти сказав, і щодо зміни судочинства, і низка змін інших сфер, сто відсотків ці всі питання будуть виникати в ході того, як ми будемо все більше і більше запроваджувати стандартів Європейського Союзу, тому що ти знаєш, що сьогодні буде парафована міжурядова угода між Україною і Європейським Союзом, і ми починаємо цей процес.
Угу.
І нюанс полягає в тому, багато просто про хто, от я бачив навіть, ну і в соцмережах, знаєш, типу такі коментарі, ой, скільки це вже йде, ну, чергова зустріч. Насправді це не просто чергова зустріч. А насправді Європейський Союз і Єврокомісія тепер будуть набагато більш сильніше представлені в нашому навіть внутрішньополітичному житті. Так. От після цієї угоди. А, і це не те саме, що був просто Євроасоціація, да, чи, чи просто статус кандидата.
Ні.
Це, до речі, я от останнім, і тобі зараз передам mm-hmm. слово, а, ще один момент скажу. До речі, Туреччина, наприклад, от до цього етапу, на якому ми знаходимося, вона не дійшла. Вона отримала статус кандидата, але так і міжурядової угоди, яку ми зараз отримали, Туреччина не отримала, я хочу сказати.
Так, да, ти правий. Ти правий, я вважаю, що це такі серйозні зустріч, і от це часи, коли ми ведемо ефір, то, то там відбуваються ці зустрічі.
Будь ласка, тобі слово. Так, так.
Я можу сказати, що це дуже серйозна зустріч, і хочу вам сказати, що сьогодні мова йде про те, що ми сто відсотків будемо в Євросоюзі. Бо це каже про те, що ми будемо там обов'язково, і це буде ближайшим часом. Якщо країни, наприклад, там Венгрії там п'ять років, там страни Балтії там чотири роки і інші країни, то ми це зробили набагато швидше. На це у нас уйшло два роки. Як скаже міністр Кулеба, ми рекордсмени. Ми це зробили за рекордні а, такі терміни, і вважаю, що дійсно а, все спрацювали а, наші, а, і так, також і наші а, з нашого боку спрацювали дуже швидко.
Термін.
Що я хочу сказати? Зараз буде відбуватися, відпрацьовувати далі, як ми працюємо з Євросоюзом, які у нас будуть привілегії, як воно буде, тому що це відбувається наступним чином. Тобто, там, так скажемо, оговорюється, що буде ця країна робити, які квоти надавати, в якому галузі можемо, можна поширювати напрямки. Там, наприклад, там, ну, у нас, наприклад, там, в першу чергу це аграрії, В П К, полезні іскопаємі,
Аграрка.
ай ті-технології, і, этот, альтернативна енергетика. Тобто можна сьогодні говорити про те, що вже починають працювати зараз. І що хочу сказати, як відбувалося це в інших країнах? Наприклад, було це там п'ятдесят пунктів, які потрібно було виконати, там, да, і а, потрібно було, ти спочатку робиш перший пункт, поки ти не виконаєш, ти не можеш перейти на, до другого.
Угу. До другого.
І поки ти не виконаєш другий, ти не можеш перейти до третього. Нам дозволили виключно, що ми зразу починаємо працювати, працювати по всім напрямкам.
По всім пунктам.
Да. І це зробили для нас, так скажемо, виключно.
Виключення.
І я вважаю, що це, це дуже крута перемога.
Ну, країна в війні.
І ви розумієте, що якщо ми хочемо сьогодні говорити про Євросоюз, ми повинні зрозуміти, що у нас є сусіди, це Словакія, це Угорщина, це Польща, які будуть проти.
Польща.
Проти, тому що вони розуміють, що ми їх конкуренти. Наприклад, в аграрному секторі.
Секторі.
Я думаю, що якщо рахувати, то ми десь за там, сім-вісім років ми отримаємо десь сто п'ятдесят мільярдів євро від Євросоюзу. Тільки напрямок аграрії, щоб ви зрозуміли, це десь там двадцять мільярдів в рік. І Польща вже каже, що вони проти, щоб нам давали такі гроші, і вони хочуть, щоб це було мінімум десять мільйонів.
Такі гроші. Мільярдів.
Мільярдів, вибачаюсь, да. Тому, тобто ми вже бачимо наших сусідів, як наші сусіди до нас ставляться. І коли ми були в ейфорії, почалась війна, які у нас були стосунки, ми сьогодні бачимо, що вони проти. Але потрібно також зрозуміти, що дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що вступ в Євросоюз – це вступ до НАТО. Ми зараз кажемо, що у нас там дванадцять трильйонів,
Ну, це, але це паралельний процес, насправді.
але я, я поясню, що зараз, чому вони між собою пов'язані. Справа в тому, що а, ми сьогодні говоримо з вами, що ми починаємо працювати над законодавством, тому що потрібно було буде дуже велика кількість законів а, прописати, а, зробити дуже велику кількість актів.
Так.
Тобто ми з вами розуміємо, що нам потрібно, наприклад, там, да, якщо ми хочемо, щоб до нас їхали бізнесмени і вклали гроші, повинно змінювати судебну систему. Ну, на, ну приклад я наводжу. Да? А якщо сюди приїжджає, наприклад, американський е, інвестор і хоче вкласти гроші, гроші, що він хоче в першу чергу? Чи він хоче безпеку, безпеку і, і правила.
Чіткість правил, безпека, так.
По яким правилам, що він повинен знати, що обов'язково буде захищена його бізнес. Перше, що сюди не прилетить ракета, тому е, я впевнений, що ближайшим часом, як вступимо в Європу, також обов'язково будемо вступати і в НАТО.
А до тебе таке питання, а які часові рамки ти ставиш е, вступу України до Європейського Союзу?
Два роки, два-три роки.
Тобто ти вважаєш, що це не буде до дві тисячі тридцятого року? Ну, бо є, була така версія, я можу озвучувати.
Ну, я думаю, що, дивіться, все залежить від нас. Якщо у нас буде бажання, і ми будемо змінювати швидко, швидко, вибачаюсь, законодавство, то ми можемо вступити за три роки. Якщо будуть провалювати закони, як зараз відбувається за «Слугою народу» і іншими партіями, ну ми можемо вступити в сорок п'ятому році. Тому ну, потрібно зрозуміти, що а, потрібно не брати людей, які, а, як сказав прем'єр-міністр, профанів, а потрібно брати людей, які хочуть змінювати країну, які будуть е, е, готові голосувати, віддати свій голос, тому що сьогодні єдиний шлях, який бачу, і це дійсно так, це вступ в Європу.
Готові.
Можна це зробити швидко. І ми з вами бачимо
А від ситуації, від ситуації на фронті це не залежить, як ти вважаєш?
ситуацію на фронті.
Ну, тобто, ну, чи не залежить, ну, ми, ми ж розуміємо, що поки йде, ну, ти, ти, ти розумієш, що ти згадав про НАТО, але е, лунали від деяких країн НАТО такі фрази, що поки буде війна, що Україна не буде в НАТО.
Дивіться.
Да? Ну, ти чув, я, це ж справді були такі моменти.
Да, да, да. Дивіться, ну, чомусь я бачу, що війна не буде продовжуватись багато років. Нема ресурсу просто. У Росії нема ресурсу, щоб вони воювали там, наприклад, там, до, там, до двадцять сьомого року. У них немає ресурсу, вони не зможуть це робити. І ми, ми з вами розуміємо, що єдиний, де Росія заробляє сьогодні велику кількість грошей, це не брилянти і не древесина, і не уголь.
Дай Бог.
Це нафта і газ. І зараз цим, чим, чим займається Америка, ми бачимо з вересня двадцять третього року, закручує гайки, ми бачимо, що м, такий, так скажем, горизонталь дуже наклонився і е, іде на, ну, дуже падає е, доходи Росії, тому я впевнений, що... Чого ти е, посміхаєшся?
А Люда Воровська написала: Георгій наш мольфар.
<laughs> Да, все буде так, не хвилюйтесь, я впевнений в цьому. Але нам потрібно зрозуміти, що якщо ми хочемо бути в Євросоюзі, нам потрібно над чим працювати. І ще раз хочу сказати, якщо прийдуть е, е, в Верховну Раду от такі, е, знаєш, які не хочуть нічого не робити і, е, і другим мішають, знаєш, заважають. Е, наприклад, там е, апостола Петра, е, або Слуги народу, або...
Люда Воровська пише: не забуваємо подякувати Петру Порошенку за початок переговорів про вступ в Є С. Він вж- себе вже похвалив сьогодні.
Да, тому я вважаю, що нам потрібна Верховна Рада така, щоб вона, вона працювала дійсно на народ України. Нам не потрібні більше о, такі, вибачаюсь за таке слово, проходимці, які попали а, в Верховну Раду и крім, кроме того, и занимаются только тем, чтобы как можно себя обогатить, и больше никаких мыслей в голове у них нет. На жаль, нам такі люди більше не потрібні. Нам потрібні патріоти, які дійсно будуть займатися, дійсно будуть займатися в Верховній Раді своїми справами. Коли ти в Верховній Раді, ти повинен думати за майбутнє своєї країни. А ми сьогодні не можемо голоса забрати. Ну, що це таке?